Вітаємо вас, друзі, на каналі. Ось, кому цікаво, хочемо сьогодні показати швидкість руху мотокультиватора Husqvarna tf 230 на колесах 8х4. Це нестандартні колеса для нього. Для нього там йдуть менші колеса, але вони не йдуть в комплекті. А ми придбали отакі колеса 8х4. Значить, <clears throat> швидкість на ньому задня, три швидкості тут. Задня, перша вперед, друга вперед, ну і нейтральна. От зараз заведемо, і я проїдуся ось сюди, чи пройдусь слідом за ним, і побачите, з якою, ну, як я швидко буду з ним рухатись. На першій, на другій, ну і на задній швидкості. Тримай. Зараз я заведу. А, ще треба підняти сошник, тому що буде трішки, та я сам, буде заважати руху, рухатися. От, так. Ставляємо. Так, вмикаємо. Заводимо. Зараз будемо рухатись на першій швидкості. Так, значить, їдемо на першій. Ось. Оце, значить, на першій швидкості на мінімальному газу. Мінімальний газ. Тепер зараз включаємо максимальний. Оце буде максимальний газ. Перша швидкість. Так, включаємо задню швидкість. Повертаємось назад. Це задня швидкість на мінімальному газу. Отака. Так, включаємо повний газ. Оце на повному газу задня швидкість. Бачите, швидкий крок. Так. Ну і на другий. Зараз поїдемо на другий.
Друга швидкість, мінімальний газ. От. І максимальний. Ну, тут зараз я пробіжусь трішки. Оце такий максимальний газ на другій швидкості. Знову задня. Так, ну що, друзі, як ви могли бачити, оце з такою швидкістю рухається цей мотокультиватор. Повторюю, це мотокультиватор, не мотоблок. Хоча до нього можна цепляти там всяке навісне обладнання. От, знімається цей сошник. От, і можна ставляти сюди сцепку. От. І до сцепки там можна ставляти всякі там окучники, пропольники і тому подібне. От. Значить, покажу, можливо, хто не знає, ось його параметри тут є, кому цікаво. От модель, двигун. Двигун тут 6 кінських сил, вага, бачите, 69,5 кг. Ну, це ми ще зняли крила. От, з крилами трішки буде важче. Все, друзі, підписуйтесь на канал, от, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.